Четверте. Про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 14 березня 2025 року про надання комунальному підприємству «Муніципальна варта» Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області згоди на отримання кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії. Шановні колеги, була дискусія з цього питання. Олександр Володимирович, будь ласка.
Добрий день, Віталій Олексійович, Юрій Васильович, шановні колеги, присутні. Так, дійсно, ми розглядали це питання на комісії по бюджету, але чомусь доповідач не прийшов відстоювати своє рішення, хоча йому повідомляли. У нас було питання, ну, я розумію, що ми раніше погоджували це рішення ще в березні, але все ж таки хотілося б почути актуальність цієї теми на сьогоднішній день і причини збільшення цих показників і так далі.
Угу.
Хоча після комісії я розмовляв з банком, вони пояснили, чому питання, але чомусь на комісії доповідача не було. Тому я прошу, якщо можливо, на майбутнє все ж таки, щоб всі доповідачі, рішення яких розглядається, щоб все ж таки були присутні на комісії і давали пояснення членам комісії, якщо вони хочуть погоджувати дане рішення. Дякую.
Дякую. Абсолютно погоджуюсь з Олександром Володимировичем. Шановні начальники управлінь, департаментів наших структурних підрозділів і комунальних підприємств. Якщо ви не йдете на комісію, на якій вирішується ваше питання, то вам це питання не потрібне. Це зроблю я такий висновок. Я просто згадую Світлана Миколаївна, інші громадські активісти, які раніше були, да, і як молодь ходила на наші комісії захищати програми. Там молодь Кременчука, коли депутати печеньки считали і все інше. Не дай Бог би ми не прийшли на комісію. Та просто наше питання б не розглядалося. Отак би полетіло зі стола і все. А ви дуже розслаблені, насправді. Коршенко, чому ви не були на комісії, розкажіть, ідіть сюди на трибуну. І відповідайте на питання Олександра Володимировича. Тому що, ну, всі думають, що їх за них міський голова або заступники будуть відпрацьовувати. Тоді не приходьте просити квартальну премію, це до Коршенка питання. Бо ми ж за вас працювали.
Добрий день.
Добре.
14.06.25 року набула чинності постанова Кабінету Міністрів про надання фінансової державної підтримки за номером 617 від 27.05.25, де було змінена базова ставка з 5% на 6%. Компенсаційна ставка для підприємства була 7%, і вона залишиться незмінною.
Добре, як це вплине на загальні показники по кредиту по цьому? Тобто
Ні, ніяк. Як було 7, ні, як було 7, так і залишилося.
ми більше платити не будемо. Все, добре, Олександр Володимирович.
Віталій Олексійович, хотілося б все ж таки почути, який парк у вас на сьогоднішній день автомобілів, якого року і чому ми придбаваємо ще додаткові? Для чого це вам потрібно?
Ну, підприємство повинно розвиватися. У нас є Рено Логани 2 і 2 Дастера.
Та ні, це зрозуміло. Який парк у вас автомобілів на сьогоднішній день?
Ну, у вас ще Ніва є. Ну що ви про це не кажете? Що у вас є Ніва там якогось году ще, яка ну трошки вже не їздить.
Да, у вас теж не їздить.
Ну так назвіть машини свої. Чи ви не знаєте?
Та знаю, ну Ніва у вас в основному. У вас. Ну, вони не працюють.
Скільки у вас автомобілів на сьогоднішній день? Чисельність?
7.
7. Із них скільки яких?
4 їздять, Рено Логана, Рено Дастер.
4 це Renault Duster, а інші?
І два Рено Логана і два Рено Дастера.
Ну, так вам достатньо нормальний парк.
Ну, дивіться, у них є ГШР, групи швидкого реагування, які реагують на <coughs> виклики пультової сигналізації тощо. Є інші напрямки, які муніципальна варта повинна прикривати. Тобто є об'їзд наших об'єктів, де охорону ведуть їхні працівники, є все інше. Зараз ну, от один автомобіль завжди їхній використовується в супроводі колони на поховання. Тобто ми ставимо цю машину, глушимо це і все. Ну, техніка туди потрібна. Ми купуємо дві машини з електричним приводом. Тобто ми намагатимемося економити. Ну, насправді це правильне рішення. Просто єдине, що технічна правка, тому що Кабмін поміняв показники. Все.
Ну, після комісії я казав, я вже розмовляв з банком, вони дали пояснення, але ж на комісії нікого не було. Дякую.
Ну, да. Все, дякую. Сідайте. Шановні колеги, ставлю на голосування за основу і в цілому питання 4. Прошу голосувати, прошу підтримати. Результат голосування по четвертому питанню порядку денного. За 30, проти 0, утрималось 0, не голосував один депутат. Рішення прийнято.